На проєкті «Голос країни» її назвали Карпатською мавкою. Вона народилася в оточенні Карпатських гір і увібрала в себе їхню силу та енергетику. Іванка Червінська дає свій концерт сьогодні у Тернополі.
Романе, Романочку, пусти ж мене додомочку. Посовіту матір маю, буде бити, добре знаю. Ой, пущу я додомочку, відгадай ми гаданочку, і відгадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш.
Привіт, Іванко, вітаємо тебе в Тернополі.
Дякую.
Наскільки я знаю, це ти вперше тут, в нашому місті, із концертом таким.
Так, мені здається, я вже навіть задумувалася, що, мабуть, Тернопіль – це якась зачарована з ним історія, тому що я дійсно сьогодні вперше приїхала в це місто. І хоча в мене, ну, моя творча діяльність вже більше десяти років, але я, і я працюю в різних проєктах завжди, але чомусь мене постійно Тернопіль оминав. Чи я Тернопіль, чи він мене. І я не знаю, ми вирішили, що все ж таки треба з чогось починати, і подумали, а чому б нам не поїхати до Тернополя з концертом?
Це саме те, що треба, особливо після Великодніх свят, природа розквітає, пробуджується весна.
У нас є багато гаївок, веснянок. Я думаю, що у вас також, бо я сама з Західної України, Івано-Франківська область, і в нас завжди на Великодні свята діти бавляться біля церкви, скачуть лози, то я думаю, то ми тут і поспіваємо, то може швидше ця весна тепла прийде.
Щоб наша аудиторія пізнала тебе, розкажемо трохи краще твою музичну історію, твій шлях. Загалом відомо, що ти вже була на телеекрані, в дуже відомому співочому шоу. І це було сім років тому.
Так, добре, якраз дякую. Я буду згадувати це все дійсно, що ж в мене вже склалося за ці роки. Я взагалі до цього шоу я була солісткою етноджазового гурту «Львівського шоколад». Я там співала гарні народні пісні в джазових аранжуваннях. Потім була моя така із таких, мабуть, творчих досягнень – це «Голос країни».
Геннадія, коли ви зустріли? До «Голосу країни»?
До «Голосу», тому що, власне, пісню, яку я заспівала на «Голосі», то це була наша перша така творча колаборація разом з ним.
Угу.
І саме вона дуже сподобалася продюсерам, і тому, в принципі, це і дало мені поштовх на те, щоб я пішла на «Голос країни».
Ось у вас дуже цікаве знайомство. Ти пішла на їхній концерт, так? Він є гітарист, такий дуже віртуоз.
Так.
І,
Так, свого проекту Gypsy Lear, так.
і, і розкажи більше про це, як це було?
Е, ну, ну, я пам'ятаю, що так, я прийшла на їхній концерт, і я не, просто знала назву гурту, але я не була знайома з їхньою творчістю.
Ти тоді ще співала в «Шоколаді», так?
Так, я співала в «Шоколаді» і приїхала до друзів в гості в Київ і прийшла на... Вони мене потягнули на концерт Gypsy Lear. Там мені надзвичайно сильно сподобалася їхня авторська музика. Вони дуже красиво, віртуозно грають. Я пам'ятаю, що я була ну, просто в шаленому захопленні. А потім один з моїх друзів, музикантів, які мене запросили на цей концерт, сказав Геннадію, що я співачка, співаю з там модним львівським гуртом. І Геннадій каже, так давай вийдеш з нами поспіваєш. І це був експромт в кінці концерту, коли Геннадій викликає мене на сцену. І я така, ніби мені хочеться поспівати з такими крутими, класними музикантами, але вони такі круті, що мені аж страшно стало. І я така кажу, ну добре, аж думаю, я співаю народні пісні, а що, хлопці, ви заграєте? А вони не знають народних пісень і кажуть, я дуже пам'ятаю чітко цю фразу, Геннадій каже, відпусти себе. Я кажу, а які хоча б акорди ви будете грати? Бо це я вже на сцені стою. Він каже, відпусти себе, зараз музика польється, буде творчість, імпровізація. Я думаю, м-м, дуже цікаво, сама з великими такими очима. І думаю, ну окей, Геннадій щось там починає, гоя-гея, я все ж таки в імпровізованому гурті м, співала, тому я до таких експериментів була завжди готова. І в нас саме на цьому концерті, саме в той вечір відбулися перші такі признаки от пісні «Летів пташок понад воду», з якою я співала на голосі. Я думаю, це був такий просто гарний початок, не знаю. От ми так вже, мабуть, років сім співаємо.
Це надзвичайно цікаво, тому що на той час ти вже була досить досвідченою артисткою, так, у гурті ви багато фестивалів відвідували.
Ну, відносно так, але... Так, так, це були джазові концерти, дуже їх було багато. Я, ми просто, у нас така була спільна теж творча колаборація з гуртом «Шоколад» в тому, що це всі джазові музиканти, дуже круті, класні професіонали, а я дівчина, яка просто завжди з дитинства любила співати народні пісні. І, власне, ми просто доповнювали один одного. Я приносила якісь народні пісні, вони це робили аранжування на своє бачення якесь, і круто імпровізували. І тому я черпала щось в них, вони в мене, і так от ми Також, до речі, дуже багато гарних є альбомів. Послухайте «Щедрий вечір з добрим джазом», World Music. Дуже гарні такі там у нас є співанки. Я думаю, вам би сподобалось щось.
Де відбувся той переломний момент, що ти пішла із колективу Львівську?
Я не пішла з колективу. Це просто в нас було так, що ми трошечки вигоріли саме в «Шоколаді». Там кожен з учасників. І в нас був певний такий застій. А з Геннадієм ми записали одну пісню, почався «Голос країни». Після того ми також зустрічалися, робили репетиції. Мені дуже саме подобається його власне бачення народних пісень. Тобто зараз багато артистів беруть за основу народну музику, часто дуже кардинально змінюють її. А мені подобається, що він все ж таки, я мелодику практично ніде не змінюю в цих народних піснях, співаю так, як слухала від своїх бабусь в дитинстві. А Геннадій, мені подобається, що він вміє дуже вдало якось підкреслювати саме акордово кожну цю мелодику в народних піснях. Тому ми стали співпрацювати. Я дуже часто радилася, що би мені краще, на його думку, як саунд-продюсера. І тому так от ми вже стали якось виступати, і Геннадій запропонував, давай ти виступиш ще разом з моїм проектом. І, і так от просто так, і так от і закрутилося. Мені не надоїдає працювати з цим проектом і окремо з Геннадієм, бо я не тільки з ними працюю. У мене є там джаз-коло з Ігорем Закусом, і бувають також такі запрошені проекти, що я себе все одно черпаю в різній іншій музиці, але приходжу, і тут в мене така віддушина моя.
Альбом з колисанками колисковими.
Угу.
Коли він з'явився? Що надихнуло на появу цього альбому?
З Gypsy Lear, ну, власне, з проектом Геннадія. Перший альбом, він вийшов одразу після «Голосу країни». Другий – це був «Покоси». Ми також зібрали народні пісні в аранжування Геннадія. І моя була велика дуже мрія записати альбом колискових. І ця історія, можливо, навіть я її про неї сьогодні розповім на концерті. Це стосовно того, які, яка в мене була психологічна травма з дитинства стосовно колискових. Я не знаю, чи тобі мама колискові співала?
Звичайно, звичайно.
Ну, ти щасливиця. <laughs> Ну, мені також співала, але в мене най- найчастіше колискова була це, коли співала мама а-а-а, з'їли коти барана, а овечку пси, пси, спи, Іванко, спи, спи. І я пам'ятаю, що мені так було страшно від цих слів. Я просто закривала очі і їх не відкривала, а мама вже переставала мене колисати. І я таки засинала, лишала. Я думаю, краще, бо я відкрию очі, зараз знову починається дубль два. І я робила таке соцопитування по своїх там підписчиках стосовно того, які колискові співали, і чи співали схожого плану, чи не було вам страшно в дитинстві. І багато хто з моїх односельчан писали: Іванка, ми теж такі колискові чули на ніч, на обід. Психологічної травми не було, не переживай, якось живемо, все нормально. Мені здається, навіть варто і дорослим слухати ці колискові, бо інколи для підняття свого якогось емоційного також стану я їх включаю сама. Це, до речі, єдиний альбом, який я сама себе слухаю <laughs> і не критикую, якось там не шукаю якісь моменти, щоб я там виправила, а просто, що мені подобається, і я, ну, не сприймаю, що це я виконавиця, а, а просто, що є якийсь гарний стан, і все, я собі медитую. <laughs>
З Фоменком ви також цьогоріч випустили пісню «Чорна гора» Васі Клаба, Гонтарського, адаптували її, трішечки переробили, зробили її під себе.
Так.
І як? Як тобі це?
Дякую, що ти нагадала.
<laughs> Як тобі ця колаборація?
<laughs> Скільки всього відбувається, я вже забуваю. Ну, насправді це була більше м, причина того, що ми з Сергієм є співведучі музичної програми «Країна пісень». Ми їздимо в експедиції. Мені надзвичайно подобається ця робота, ніколи не думала, що буду ведучою, але ну, саме в, в такій формі подачі мені дуже сподобалось, тому що ми їздимо в села, ми знайомимося з бабусями, дідусями, там, аматорськими колективами, їдемо десь в якісь далекі села, бачимо їхній побут, як вони живуть, як вони зберігають традиції. Ну і, власне, ми з Сергієм два роки вже їздимо, ну, до війни, Їздили з цими експедиціями, вели цю програму, і тому ми були добре знайомі, гарні друзі.
Угу.
Ну, саме
Ну так, чому саме ця пісня? Могла ж бути пісня навіть гурту «Мандри», «Мельника дочка». Мені здається, вона б більш ор- органічно звучала би у твоєму виконанні.
могла. Я не знаю, до речі, що я не задавала йому такого питання.
Іванка.
Вітаю! Ой, дякую!
Вам, щоб було вдохновення, сонечко.
<laughs> Дякую, дуже приємно.
Вибачте, що я зайшов в кадр.
<laughs> Дякую. У мене настрій став ще кращий.
Така от підготовка до початку концерту. Це був експромт, друзі, це не було заплановано.
Так, як приємно.
Ну що ж, продовжуємо. Це щоб глядач розумів, що ми ну, до початку концерту спілкуємося, скоро буде прибувати все більше людей.
Так, сховаю, щоб <laughs> дуже приємно.
Ну що ж, давай продовжимо.
Настрій став ще кращий.
Так.
<laughs> Ну, власне, я, чесно, не, не знаю, чому запропонував Сергій цю пісню. Можливо, вони просто готували, і він захотів якось... Може, він скучив за той час, ми нічого не знімали.
Угу.
<laughs> Чесно, не можна гадати, думати, гадати, чому.
Що твоя душа взагалі любить співати? Знаєш, що тріо Мареничі тобі близьке до серця, їхня творчість.
Так.
А що ще, коли в тебе є такий настрій, коли ти можеш бути наодинці з собою, що ти собі співаєш?
Я не знаю, можливо, це просто зараз такий період, але мене найбільше надихають народні пісні. Та, щось таке дуже ліричне, ненав'язливе в музиці. А, бо, не знаю, чи ти бачила, я з минулого року стала знімати такі невеличкі відео під укулеле.
Угу.
Я часто проводила саме літній період минулого року в себе в селі, в бабусі. І я лізла до неї в шафу і знайшла гардероб з її ще дівочих часів, коли вона на вечорниці ходила. Там дуже гарно збережені речі. І я вирішила це одягнутися, заплелася як бабуся раніше. І, е, і мені якось захотілося так записати відео під укулеле. Я завжди беру з собою якийсь маленький інструмент, щоб можна було, якщо є натхнення, щось поспівати, пограти в себе.
Угу.
Там в мене біля хати така гора невеличка є, я виходжу, бачу гори біля себе, і там дуже красиво. Тому в мене є кілька місць сили вдома таких. І коли я записала, дуже багато відгуків було саме, що, от, що люди перенеслися там в якісь давні свої часи молодості, тому що є відео, де я там подушки складені, вишиті, як колись багато в хатах це було.
Угу.
І воно мене дуже сильно надихає, я не знаю. Мене, можливо, це пов'язане з тим, що я в дитинстві дуже любила слухати, як мої бабусі розповідали різні історії, як вони ходили на вечорниці, як вони бавилися, е, телефонів не було, інтернету не було. Тобто вони завжди знаход... їм ніколи не було сумно.
І коли вона розповідала ці історії, я часто уявляла це собі. І навіть коли я співаю на концертах, я практично завжди співаю з закритими очима. І це пов'язане саме з тим, що коли я хочу якось максимально погрузитися в пісню, яку я співаю, я закриваю очі, і я згадую, як я маленька, і мені бабуся там готує їсти на кухні щось і розповідає якісь дуже так заохотливо свої історії життя. Мені це дуже подобалось, тому мені здається, що я якраз максимально погружаюся, коли я закриваю очі, співаю якусь із народних пісень, я максимально погружаюся в ті дуже гарні такі спогади.
Угу. Які саме історії, які саме пісні будуть лунати на сьогоднішньому концерті?
Чесно, ми завжди, оскільки нас дуже маленька кількість людей, нас тільки двоє, і в нас все живе виконання, то ми часто імпровізуємо також на сцені. Ми дивимося, як люди реагують на ті чи інші пісні.
Угу.
Ми часто навіть під час самого концерту ми ще змінюємо. Але в основному, оскільки я люблю співати з людьми, ми співаємо такі відомі там пісні «Чом ти не прийшов?» чи «Цвіте терен», залежно який регіон і в які, які пісні тут співають більше, як ви знаєте, Черемшину, чи «Ой, чий такий стоїть».
Угу. Скажи, будь ласка, чи є якісь артисти, які підтримують тебе, з якими мож-, можуть бути ще якісь колаборації, якісь дуети, чи є якісь плани твої в майбутньому?
Ну, ти знаєш, якщо чесно, про якісь великі плани я не думала, бо одразу, як почалася війна, то взагалі нічого не хотілося. І навіть те, що ці концерти відбуваються, це тому, що от у нас такий формат, що люди тягнуться, вони хочуть, їм це подобається, і вони самі пишуть, давайте зробіть концерт, ми, ми так хочемо відволіктися.
Угу.
І, ну, і саме така, такий формат, який проводимо ми, то він все одно якось, не знаю, дає нам більше сили, надихає. Якщо будуть якісь пропозиції, я думаю, що я їх радо розгляну. Та Боже, що ж там? Сіли, заспівали, у всіх телефони є, відео зняли, та все. Мені здається, це дуже, в принципі, неважко зробити.
Ти відкрита?
Та я завжди відкрита. Сама нещодавня колаборація така моя була, це, я б сказала, це творчо. Багато артистів хотіли би бути на моєму місці. Це проект «Як звучить Україна», і Женя Філатов, манекен, власне, взяв мій голос для «Як звучить Київ». Я дуже щаслива, бо в нас вийшов дуже гарний трек. Ну і, власне, після того і почались пропозиції діджеїв стосовно таких пропозицій: давай зробимо теж якісь народні пісні в таких от модних там саундах, я не знаю, <laughs> ці модні слова.
Ну, от, власне, це, це те, про що я тебе питаю, так? Бо все наше, все українське рідне, воно зараз отримує більшу популярність і дуже важливо донести не оту шароварщину, так, а, а якісний, якісний український мелос, звук, сенс і зміст.
Так. Так, тим паче, що все одно кожен старається в будь-якому жанрі, в якому б там творча людина не працювала, якщо вона це привносить, ну це супер класно. Нехай зате однозначно всі наші діти і молоде покоління буде знати, і для них будуть відомі ті чи інші, там, не Галя воду, я не знаю, там пісні, тому що вони, тому що вони все одно їх чують десь мимоволі, а якщо батьки прививають любов з дитинства, то взагалі. Мені здається, що, я не знаю, я якось дуже так світло налаштована, і я думаю, що в нас все буде добре, і ми в цьому році ще будемо багато співати пісень в честь перемоги і давати концерти.
Так. Друзі, в нас в гостях була Іванка Червінська. Ми будемо зараз дивитися її концерт, а вас я закликаю дивитися культурну програму, знову ж таки, за тиждень. Бувайте, на все добре. Па-па!